Та розглянемо прогноз на двадцять п'яте липня, старотемне Уети, перед нами карта Лицар мечів, який мчить галопом і хоче воювати. Ця карта, дорогі друзі, не тільки фізичної війни, а й інтелектуальної. Швидше за все, ви будете залучені до дебат та спорів з бажанням довести, що ви маєте рацію, причому за будь-яку ціну. А може так статися, що поряд з вами з'явиться ось така людина, підступна і віроломна, яка провокує на розбіжності з політичних та інших міркувань. Дорогі друзі, будьте сьогодні обережні, тому що ця людина небезпечна, йде по головам, причому вона планує свої дії, не забуваючи про власний захист і страховку. В особистих стосунках, рідні мої, сімейних, спостерігається психологічний тиск, суперечки, претензії та невдоволення. Так, на роботі та службі уникайте поспішних дій, хоча натиск може допомогти досягти результатів і допоможе виставити вас у кращому світлі перед начальством чи командиром. Контролюйте фінанси, можуть бути списані гроші з картки, а за що невідомо. Протягом дня стережіться аварійних ситуацій. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сім.